Не дорога, а суцільний атракціон. Мова йде про ось цей автошлях, який веде до Луцька. Водії, проїжджаючи тут, хвилюються, аби не залишити в цих ямах колеса та ходову власних автомобілів. Так, цією ділянкою щодня проїжджають чимало автомобілів. І щоразу для кожного з водіїв це неабиякий атракціон. А все тому, що ця дорога вкрита ямами, а відтак керманичам доводиться маневрувати. Кажуть, вкрай незадоволені станом дороги.
Ужас. Ужас просто. В цьому році вже два рази рівняв колеса. Не знаю, як буде з титанами, але ну, і ціна піднялася на колеса, то я думаю, що буде трохи дорого.
Дуже страшно. Давно то можна і колеса, і диски, і все залишити.
Я їжджу кожен день. У мене службова машина, я працюю, я на роботі, я не катаюся ці. І оці ями, вони попадаються кожен день. Це не було такого, щоб можна було проїхати без ям. То не, тут не тільки за машину хвилюємося, тут хвилюємося за людей, тих, що веземо. Це теж біда. А за машину тут вже нема що говорити. Машини б'ються, звичайно ж так.
Дуже погано, ви ж самі знаєте. Шалено, тут треба бути шумахером, щоб проїхати. Дуже, дуже незручно, ще й така погода. Я хвилююсь перш за все за своє життя. За машину також.
Водії додають, дорогу варто було б відремонтувати.
Що там, де можна їхати порядка сімдесят-вісімдесят кілометрів за годину, ви проїжджаєте тридцять-сорок, щоб об'їхати ями. Ну, тобто, враження таке, як всіх інших водіїв, да, що дорогу можна було підремонтувати, податками ж платимо і все інше.
Водночас про незадовільний стан дороги говорять в службі відновлення та розвитку інфраструктури.
Вона потребує капітального ремонту. Вся ділянки, які були до повномасштабного вторгнення відремонтовані, ми бачимо, що вони належної якості і перебувають в належному стані. Десятиліттями на ці ділянки були гроші тільки на експлуатаційне утримання і, відповідно, без робіт капітального характеру, скажімо так, діла не буде.
Втім, вирішити цю ситуацію не в змозі, оскільки, як додає заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури Дмитро Леонтіюк, коштів на капітальний ремонт нині немає.
Станом на сьогоднішній день експлуатаційне утримання, чи капітальні, чи будь-які інші ремонти доріг в межах Рівненської області, мається на увазі державного значення, не були профінансовані ні на одну копійку. Тобто підрядні організації працюють, скажімо так, на своїх оборотних коштах, які об'єктивно закінчуються, тому що вже ми маємо п'яте квітня, тобто чотири місяці двадцять четвертого року минуло, фінансування не було ні копійки.
Тож водіям, які проїжджають цією ділянкою, залишається лише сподіватися та вірити в те, що поїздка пройде успішно та їм все ж вдасться оминути чергову вибоїну. Лілія Мазур, Богдан Корбяк, телеканал ITV media group.